Всім доброго дня! Сьогодні у нас сімнадцяте серпня. Показую результати вкорінення деревовидної гортензії. Тут у мене два сорта: Стронг Анабель і Кандібелі Баблгам. Це мої такі самі найстарші рослини, які в мене ростуть із деревовидних. Кущі дуже міцні. Перший раз у мене, як то кажуть, получилося отримати вкорінення. Ставила я на вкорінення, щас я дивіться, от, п'ятнадцятого нуль шостого. Вона у мене була під назвою Аббатство, потім я прочитала, що це теж Стронг Анабель, і вона дійсно така величезні шапки в неї. Так, ставила я е, зеленим череночком таким, довгі в нього такі міждовузлія. І касетку я брала, от дивіться, висока касета на сто вісімдесят мілілітрів, тридцять дві ячеїчки. Ось, і не дивлячись на те, що в нас було пекло, страшне було пекло, у тіні було і сорок градусів. Ось, ну, в мене, як то кажуть, получилося. Щас я вам покажу саджанець. Дивіться, яка коренева система, бачите? Дуже гарна оця, оця ячеєчка. Рослинку можна подовше потримати в ній. І зараз я буду перевалювати в пе дев'ять. Що вам іще показати? Зараз ось. Теж дивіться, бачите, гарна коренева. Ось, бачите, була така обрізочка череночком довгим, і я її ось поставила. Що я вам ще хочу сказати? Так, було дуже жарко. І в теплиці стояло у мене там таке, як міні, міні в тепличці міні. І температуру збивала я туманом. Як починалась температура з обіду, включали туманчик десь на хвилинку, на дві. Волога не попадала на рослини, тому що вони були вкриті плівочкою, але температура збивалася на п'ять-шість градусів моментально. І так ось я от якось змогла виростити. Ну, потім покажу зараз ще, як я пересаджую, ну, то всі знають. В общем, ось така. Я думаю, що ще в мене коренева наросте, і вони самі підростуть, і взиму вони підуть гарними вже саджанцями. Ну, ось дивіться, ось вона, ця аббатство, це дійсно Стронг Анабель, яка величезна шапка, мабуть, у діаметрі сантиметрів тридцять, були ще й більші в мене. Це я тільки що зрізала з куста, бачите, вона трошечки сонечком підгоріла.
Ну, пече, пече. У нас, у нас останній дощ, це Дніпропетровська область. Напроти Енергодару ми тут такої частинки живемо. Ну, що вже зробимо? Живемо, намагаємося жити. Ось, і пече, і в останній дощ був, мабуть, на початку червня. Так що, ну, що маємо, то маємо. Так, я прибираю цю шапочку. Дивіться, ґрунт пухкий, торф. Трішечки додала перлітику і трішечки мілка фракція кори, так, щоб для аерації лучше, і мікоріза буде в ній розвиватися краще, коли є кора у нас. Е, беремо стаканчик, трішечки насипаємо. Зараз я трошки камеру подиму вище. Ось, беремо рослиночку нашу. Якраз, бачите, трішечки, от якраз воно для П дев'ять я отак чуть-чуть, отак, щоб даже вам було видно. Ось висота була у цього ось дерев'яшечка. Зараз отак, о, бачите? І по всьому стволу розвилися корінці. Отак ставимо. О, отак о. І підсипаємо земельки. Підсипаємо, садимо. Ще у нас до листопада часу добре хватить, а навесні можна вже і в літер її пересадити. І е, обов'язково пролью стимулятором корневої системи. Це, от дивіться, Радіфарм можете використовувати, використовувати. Він так по ціні трішечки такий кусається, а попроще Фертірут. Чудово працює на всіх рослинах, не обов'язково на гортензії. Так що можете брати. Цінова політика, якщо Радіфарм там стоїть тисяча шістсот, то цей близько сімсот, там вісімсот гривень, де ви там знайдете. Так що не бійтесь вкорінювати навіть жару, це дуже важко, але можна, якщо так, знаєте, як, як кучу рослин <laughs> потеряєш, то тоді вже ти не починаєш розуміти, що тобі треба, де треба температуру яку. Можна і зараз іще зараз ставити на вкорінення, можна просто в землю чубучки вставляти в тіні, накривати пляшкою, і у вас на весну зрозуміло, що не все вкоріниться, як і тут у мене десь, ну так, відсотків тридцять не вкорінилося, але результат є. Всім всього найкращого, мирного неба, здоров'я всім.